Багато хто любить петунії і недаремно це яскравий акцент у садку, та не всі наважуються виростити її своїми руками. І це відео саме для новачків, які ніяк не наважаться. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні говоримо про посів петунії. Перше, що я хочу сказати, якщо ви не маєте відповідних умов, а саме, якщо у вас немає досвідки, немає лампи для того, щоб досвідчувати рослини, не сійте дуже зарано. Лютий – ні. Березень десь із середини березня, якщо ви не використовуєте лампи. Тому що рослини без відповідних умов не зможуть рости. У мене був випадок, такий приклад із життя. Жінка приходила в магазин, купила насіння, через деякий час знову приходить, запитую, а чого так, чому, що не сходить насіння, погана якість, бо мені треба контролювати якість насінневого матеріалу. А вона каже, ні, все зійшло, а потім вона враз взяла і попадала. Ось це саме тому, що немає умов. Запитую, а є у вас досвідка, є у вас умови? Ні, на вікні вирощую, а навіщо досвідка, якщо і так світло? Ні, світло для людей, але не світло для рослин. Тому пункт номер 1 – це дата вашого посіву. Не маєте умов, сійте пізніше, сійте із середини березня. Не мучайте себе і рослини. Друга порада. Якщо ви не маєте достатнього досвіду, обов'язково купуйте дражоване насіння. На пачці так і зазначено, що це є драже. Його сіяти значно простіше для новачка, ніж просто розсипне, бо насіння петунії дуже-дуже дрібне, воно дрібніше за макове. І тому посіяти без загущення насіння не оброблене дуже складно. Краще обирайте дражоване насіння. Для посіву таких дрібнонасінневих культур дуже важливо обрати правильний ґрунт. Правильний – це значить, він має бути мілкий, він має бути повітропроникний, водопроникний, ну і, звісно, поживний. Обирайте субстрат, якому ви довіряєте. Якщо не маєте достатньо досвіду, перегляньте відео моє про вибір ґрунту. Там я розповіла, я користуюсь професійними субстратами. Їх переваги, вони дуже очевидні. Якщо ви знайдете професійний субстрат і маєте змогу його придбати, обов'язково це зробіть. Ідемо далі. Для посіву вам знадобиться звичайний контейнер, ґрунт і ваше бажання виростити красу. Отже, давайте почнемо сіяти. Сьогодні я хочу посіяти махрову петунію, але нічим не відрізняється посів, що махрова, що кущова, що ампельна, що проста, все сіється однаково. Ось так виглядає драже, бачите, наче пшоно. Воно доволі крупне і тому його посіяти легше, ніж насіння.
Набираємо у контейнер ґрунту, обов'язково робіть такий повненький контейнер, ну десь сантиметр до верху не добирайте. Через що, якщо ви наберете дуже мало, ось так половинку наберете ґрунту, то ось тут, коли буде підростати ваша розсадка, буде дуже погана циркуляція повітря. Це загрожує різними грибковими захворюваннями, рослини будуть витягуватися, ну, це не є добре, тому набирайте більш-менш повний контейнер. Знизу робимо дренажні отвори, особливо якщо не маєте досвіду багато. Переливати не потрібно ні в якому разі, полив регулюйте. Але якщо раптом вже таке станеться, то хоча б буде стікати зайва вода. Робіть дренажні отвори обов'язково. Тепер ми цей ґрунт трошечки ущільнюємо, вирівнюємо поверхню, для того, щоб всі насінинки мали однакові умови, більш-менш рівно. Не так, що одна в ямку пішла, а друга десь вгорі залишилася, щоб було рівно. І ґрунт він має вже бути зволожений, не сухий. Якщо ґрунт пересушений і ви потім почнете лити, водичка більш за все буде скочуватися і йти по найменшому супротиву. Вона буде скочуватися до бортів сюди, і буде тут вогко, а всередині буде сухо, не зможете ви оптимально промочити. Тому ґрунт має бути зволожений вже. Тепер я лінієчкою роблю такі, намічаю рівчачки. Вони не глибокі, ми їх намічаємо для того, щоб більш-менш рівномірно посіяти, щоб, просто щоб було акуратно у нас і приємно глянути, так би мовити. Десь сантиметри 2 я відступаю між рядками, тобто на такий контейнер в мене вийде 5 рядочків. Ось так я їх намічаю. І сіяти будемо ми рядками, так зручніше, так добре для провітрюваності, щоб не загущувати посадки. Рядками найкраще сіяти. Так, зробила я рядочки і тепер буду проливати. Я проливаю звичайною водою, бо я маю достатньо досвіду і вже я знаю, що і як робити. Якщо ви не маєте досвіду, сумніваєтеся, щоб зробити профілактику хворобам, проливайте, ось, наприклад, Магнікур Energy, чудовий такий препарат від кореневих гнилей, від різних чорних ніжок, від всяких-всяких негараздів. Весь пакетик вам, можливо, і не принадобиться, мені так само, бачите, я набираю його в шприц просто, і скільки потрібно, завжди читайте інструкцію, в інструкції є опис, скільки потрібно, набрали там на пів літри водички, на літр, щоб вам вистачило для проливу. Решта ось так у мене в шприці у зіп-пакеті і десь подалі від харчових продуктів, просто у ящичку, десь у шафці можна це все зберігати діло. Зберігається без проблем в оригінальній упаковці або ось так от шприцику набрали і все. Так, і проливаємо ці рівчаки. Проливаємо добренько, щоб було тут волого, болото не робимо, болота не потрібно.
Пролила. І тепер будемо ми розкладати наші насінинки, наші дражі. Для цього нам знадобиться трошечки водички в стаканчику і нам знадобиться зубочистка. Ось моя зубочистка, ось водичка. Так, беремо наші насінинки, вмикаємо зубочисточку ось так ось у водичку, кінчик, для того, щоб прилипала дражинка. І починаємо викладати в рядочку. Між оцими дражинками робимо десь 1 см відстані. Цього буде досить для того, щоб вони добре провітрювалися, добре себе почували. Так, я це все швиденько зараз розкладаю. Час від часу вмочайте зубочисточку, бо насінинки, вона висихає, насінинки перестають прилипати. Я все це роблю і зараз покажу вам, що у мене вийшло в результаті. Ось так виглядає вже посіяне. Бачите, посіяла я цей лоточок, і тепер ми будемо все це оприскувати ще раз водою із розпилювача. Ось звичайний розпилювач я беру і обережно починаю оприскувати. Робимо це обережно для того, щоб не змити дрожжі. Бачимо, що воно на очах починає лопатися, починає танути. Ось це саме така стадія, що нам потрібна. Зволожуємо до того, щоб дражинка лопнула. Так, і тепер буде насінинка максимально прилягати до ґрунту. Це максимально добре для її проростання. Ось так. Добре-добре все зволожили. Так, все. Тепер ми будемо все це діло ставити у тепле місце. Помічниця прийшла. Будемо все це діло ставити у тепле місце. Якщо температура у вас буде десь 23-25 градусів, за 5-7 днів ви тут побачите сходи вже. А якщо буде прохолодніша температура, там в районі 20 градусів, це може зайняти до 10 днів. Але якщо вже там більше 10 днів сходів немає, то думаю, що не варто їх і чекати, значить у вас просто неякісне насіння. Будемо накривати цей контейнер кришечкою, ось така в мене з полікарбонату прозора. Головне, щоб прозора вона була. Або можна просто звичайний взяти, використати целофановий пакет і поставити цей контейнер у целофановий пакет. Ось так натягти. Ось так. Буде в мене стояти, будуть посіви на стелажі на моєму, там, де завжди тепло, світло. Якщо ви ставите на підвіконня, багато у кого є там полички з підсвіткою на підвіконні, то не забувайте, що знизу йде холод. Бажано це все діло поставити на якусь книжку, шматок пінопласту, на щось повище, для того, щоб відсікти холод від підвіконня. Так ґрунт не буде переохолоджуватися, і так рослини швидше зійдуть, і їм буде краще це.
Не забуваємо про те, що ми маємо провітрювати. Щодня, вранці, ввечері зняли, поставили там цей лоточок, десь 5 хвилиночок прогулялися, і воно має все це діло провітрюватися. Якщо не будете провітрювати, то, скоріш за все, ґрунт буде зацвітати. Ну, недобре, це будуть розвиватися різні хвороби і може взагалі вигнити насіння і просто воно не зійти. Про провітрювання не забуваємо. Якщо стоїть у вас на вікні, не забувайте про сонячні дні. Якщо вас немає вдома, десь пішли на роботу, залишили ось ці маленьке насіння, воно почало сходити, вийшло сонце, воно просто зварить, випалить ці ваші рослини в лотку. Не залишайте без нагляду, або тоді не вікно, а десь більш там затінене десь місце, десь на столику зробили собі там лампу поставили і нехай вони там стоять, щоб не на сонці, бо наробите біди. Ось так, будемо чекати на наші сходи. А що робити з маленькими сходами, як надалі з ними себе поводити, є відео у мене також на каналі. Бачите посилання, переходьте, кому цікаво, там все від сходів до першого підживлення, що, як і коли ми робимо. Тож бажаю вам квітучого саду, бажаю вам нічого не боятися, все пробувати і все обов'язково вийде. Лайк, підписка, коментар на розвиток каналу і до зустрічі у нових відео.